Орден за мужність третього ступеня отримала мати загиблого бійця Ольга Опар.
Славік мій був третьою дитиною у сім'ї, єдиний син. Він був дуже добрий, послушний, роботящий, завжди усміхнений, вів здоровий спосіб життя. Хотів багато чого досягти в своєму житті. Мріяв створити сім'ю, але, на жаль, мрії і бажання його не здійснилися. Клятий ворог забрав в мене найдорожчого сина, на якого я надіялась.
За словами жінки, її син Ярослав Опар служив на Запорізькому напрямку і там загинув від влучання ракети.
Останній раз, коли від'їжджав, то казав: мамо, хто як не ми буде захищати Україну?
Орден за мужність також отримала дружина загиблого бійця Марія Ружило. Жінка каже, її чоловік Іван Ружило служив у 95-й штурмовій бригаді. У нього залишилося двоє малолітніх синів.
Хотів повернутися додому з перемогою, казав, я не хочу, щоб мої діти воювали, нехай ця війна скінчиться на мені.
Марія розповіла, чоловік пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення.
Це був відважний, йому не треба було довго просити, як сказали, йому йти, він вставав і йшов, завжди радо біг на допомогу своїм побратимам і друзям. Тут лишнього, тільки сказав дати клич, і він вже зразу, як то кажуть, встав і пішов.
За словами керівниці прес-служби обласної військової адміністрації Надії Ящищак, сьогодні вручили один орден Богдана Хмельницького третього ступеня та 21 орден за мужність третього ступеня. Софія Перчишин, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.